Вітаю вас! Сьогодні ми продовжимо давати відповіді на ваші питання і поговоримо про те, хто такий Творець, чи як він виглядає, чи їх багато і у кожного свій світ. Кабала говорить дуже чітко. Творець – це все. Все, що нас оточує, все, чим він просякнутий, це єдина сила, з котрої створені всі живі, неживі істоти, рослини, тварини і таке інше. Немає жодних якихось там мультивсесвітів у реальності, вони можуть бути лише у нашому якомусь сприйнятті. Немає різних творців, він єдиний для всіх. Тому що немає різних нас, насправді ми всі являємося єдиним творінням, котре також являється звільненим від творця місцем, тобто, по суті, самим творцем, котрий себе поки що так не усвідомлює. Єдине, що ви можете сказати про творця, це те, що ви самі осягнете у процесі свого проходження по сходинках духовних світів. Тому ім'я його кабалістичною мовою Боре, Боуре, прийди та побач. Тобто ніхто не може вам сказати про Творця більш точно, аніж ви самі, котрі досягнете його і пізнаєте всі його властивості. Тож успіхів у просуванні!